Дати слово, я дуже радий, що ця людина присутня, відповідальному редактору часопису «Критика» Андрію Мокроусову, який просто неймовірно також постійно підтримував нас протягом цього конфлікту, великою мірою завдяки голосу якого цей конфлікт і став, отримав міжнародний розголос.
Дякую, пане Василю. Це сильне перебільшення. Насправді я вважаю, що критика і от то вузьке середовище, яке існує навколо критики, так само мало долучилося і так само мало, замало виказало солідарності, як і загалом українська культурна спільнота. Ну, перш за все, я, звісно, хочу привітати Центр візуальної культури з перезавантаженням, з новим, новим кроком чи новою сторінкою в новому приміщенні. Хочу привітати кінотеатр «Жовтень» з цим надбанням. Кінотеатр, справді, його адміністрація зробила блискучий, сміливий громадянський крок, але водночас в мериторичному сенсі, сподіваюся, дуже від цього виграла. І виграли ми всі, бо не буде оцієї тривалої паузи в існуванні такої важливої, цікавої, контроверсійної інституції. Але попри те, що входини це мало би бути цілком е, е, святкова і приємна річ, і от я вже сказав, що я всіх вітаю і переказую, до речі, привітання і від цілої редакції критики, і від професора Грабовича, якого тут в Києві тепер нема. Але, значить, попри те, що входини мають бути річчю святковою, насправді ми всі розуміємо, що привід для цього аж ніяк не святковий, аж ніяк не радісний. Е, обговорюючи з колегами, з Володією Ярмоленком, який в критиці одним з перших почав дискутувати, аналізувати всю цю ситуацію навколо і закриття виставки, і закриття Це Ве Ка, і, головне, цілого того контексту, я намагався пояснити, чому я особисто сприймаю те, що сталося, як справді страшну, до питання про страх, страшну катастрофу. Катастрофу для кого, катастрофу чому? Так? Що, для, що мене найбільше фруструвало от в, у, ці, у цій ситуації, в низці цих подій. Мушу зізнатися, що найменше в цій ситуації я потерпав через долю Це Ве Ка, даруйте. Я е, чомусь вірив, що Це Ве Ка не, не, не загине, не зникне з нашої культурної мапи, і розумів, що це просто вкрай прикрі, вкрай неприємні, але е, е, минущі негаразди.
Ще меншою мірою, ніж доля Ц В К, мені в цій ситуації, хай мене, мене вибачать присутні тут могилянці, я переймався долею академії. Я не бачу в тому, що сталося, нічого несподіваного, нічого неочікуваного, нічого нелогічного. Ті тенденції, які оприявнилися в цих подіях, вони від самого початку існували в академії. Якщо вони не виходили на поверхню, то це було результатом, ну не виходили, не виходили в такій гострій формі, це було результатом тієї химерної, е, химерної, дуже схожої, абсолютно неприродньої е, е, конвенції, такої тимчасової злагоди, яка існувала і в дев'яності, і на початку двотисячних між е, неліберальними, ліберальними, лівими, хоч що розумію під цими словами, силами, не, не тільки в академії, а й навколо. Зрозуміло, що довго воно тривати не могло, і, значить, в якійсь слабкій ланці воно мало прорватися. Е, ясна річ, ну, сотник Віт не, не заскочив із своєю сотнею в академію звідкись і захопив її, та, чорною сотнею. Він от, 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 от те черево, яке його е, виносило, воно і в академії завжди існувало. Мало того, е, е, він, е, ну, подиву гідно, як для людини його поглядів і його звичаїв, виявив е, терплячість. Один з його, очевидно, ідеологічних кумірів, інший університет Фірер, свого часу очистив Фрайбург протягом одного року, а цей терпів вже скільки? Роки три, так? Чи скільки? Чотири роки у вас, так? Так що тут все, все логічно, і доля академії, доля тих людей, які <clears throat> свого часу обрали цей шлях, ну, вона в їхніх руках, чому ми всі мусимо через це потерпати. Катастрофу я вбачаю тому, що е, оця блискуча провокація м, здійснила таку операцію верифікації, фальсифікації нашого академічного середовища, академічної спільноти, нашої інтелектуальної спільноти, нашої ліберальної спільноти, і виявила на тому місці, де ми вважали, що є якась слабенька, маленька, хистка така, нещодавно народжена, але все ж таки е, наявність, але все ж таки структура виявила там пустку. Коли я дізнався, що на отій вченій раді, складу якої я до пуття так і не зміг ніде знайти, але приблизно собі уявляю, тільки один з професорів, тут присутній Михайло Сухуцький, голосував проти, мушу сказати, я був фрустрований як е, нічим іншим за останні, там, може, десять років. Е, ті люди, які е, не просто втрималися е, Від захисту. Так, от ми завжди закидали наші, ми самі, середовище критики, спільнота критики, яка орієнтується на ліберальну, ліволіберальну, центристсько-ліберальну, а почасти і ліву, ліве середовище. Ми завжди закидали нашим колегам брак опірності та брак солідарності. Оця е, наша академічна спільнота, вона виявила не брак опірності і не брак солідарності, вона виявила готовість брати участь в репресії. Не зі страху, бо очевидно, що тут не було чинників справжнього страху, не з ідеологічної розбіжності, а навіть нема сенсу тепер аналізувати ці причини. Сама нездатність академії, академії не Могилянської академії як інституції в межах цілої України, захистити своїх членів, байдуже які, яких політичних, ідеологічних, там, естетичних і так далі орієнтацій, від тиску адміністрації, байдуже які погляди у цієї адміністрації, свідчить про те, що в нашому суспільстві академії як спільноти не існує. Не існує спільноти інтелектуалів. Є блискучі науковці, фахівці, їхнє голосування, чи там, скажімо, їхня покваплива заява про те, що в академії нема <clears throat> тиску на університетські свободи, в жодному разі не робить їх гіршими фахівцями в своїх дисциплінах. Та їхні мериторичні кондиції ніяк не постраждали від цього, але інтелектуальної спільноти як цілісної структури, яка мусить обстоювати своїх членів, у нас нема. Є пустка, є діра. От саме тому я можу говорити про катастрофу. Подивіться на список тих підписів під листами, під петиціями, під листами підтримки, скільки там західних науковців, митців, західних інтелектуалів різної орієнтації. Там є люди ну, доволі правих поглядів. І подивіться, скільки там українських підписів. Так? Це е, дуже чітко, дуже прикро і дуже виразно свідчить про стан справ в е, нашій царині. Для е, тих людей, які пов'язані з критикою, це справді, справді катастрофа. От виявляється, та ділянка, відмінна від е, тієї ділянки, з якою пов'язана Ц В К, критика політична і так далі, та ділянка, з якою ніби працювали ми і вважали, що щось на ній так потроху зростає, ці двадцять років, п'ятнадцять для критиків, виявилося фікцією. Так? Там порожнеча. Очевидно, це е, підстава для того, щоб е, сприкритися, і підстава для того, щоб жахнутися. Так? Тут є підстава для страху. Так? Не сотник квіт, а е, оце, оцей подих фікції. Але водночас, ну, можна сподіватися, що тут є і певна нагода для якоїсь дальшої діяльності. Якщо є руїна, якщо є фікція, то є можливість з нею далі працювати. Принаймні ми тепер знаємо завдяки е, оцій акції маленького центру візуальної культури, ну, об'єктивно маленького, зрозуміло, е, ми знаємо, е, чого у нас нема. У нас нема нічого. Так?
І тепер у нас є певна місія знову цю пустку, знову цю прірву намагатися заповнити якимись сенсами і якоюсь діяльністю в академії, поза академією і так далі. Чи, що, чи буде з цього щось путнє, сказати дуже важко, але дуже сподіваюся, що і тими невеличкими силами, які є у нас, і тими силами, які є в Ц В К і навколо Ц В К, які дозволяють Ц В К робити такий блискучий часопис, на мій погляд, як критика політична, силами тих людей, які десь так розпорошено роблять трішечки своє ще, нам вдасться, може не тепер, а може за якийсь ще час, хоч трохи зрушити цю, цю ситуацію, цю пустку, зрушити, в, наповнити її чимось, як тут перед тим казали, позитивним. Особливої надії на це немає, але ну, альтернативи, мабуть, теж жодної, жодної нема, бо інакше треба тоді йти просто в приватне життя, їхати в еміграцію і так далі. Дуже, дуже зручно. От такі невеселі речі. Ми в критиці дуже сподіваємося, що ну, хоч якусь дещицю от в, в цій, в цій перспективній діяльності, евентуальній, дасть е, е, якесь аналітичне обговорення, бо досі дуже мало було. Кілька статей в коридорі е, Ботанової, десь там, я не пригадую, на «Українській правді», здається, десь іще. Тобто це аналізувалося в соціальних мережах, аналізувалося як певна подія, емоційні відгуки, але якогось аналізу явища, що за цим стоїть. Так? Не що сталося з виставкою, не що сталося з Ц В К, а що сталося з нашою, з нашим суспільством. І виявилося завдяки тому, що зробила з нами і з собою Ц В К, зробив Ц В К. Так? Ми в критиці намагатимемося е, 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 вести тривале обговорення, тривалу дискусію, поки дискусія не виходить, бо всі, хто пишуть, майже однодумці, про що їм дискутувати. Е, вже є, е, мабуть, дехто вже бачив дві, дві перші репліки в цій дискусії, це Володимира Єрмоленка і Оксани Форостини. От невдовзі буде другий тур Ботанова і Сергій Гірик. Третій тур це от, е, е, щойно його чули, е, Івашина і Віталій Чернецький. І е, далі відкрито ми будемо тримати цю дискусію стільки, скільки у нас буде е, охочих голосів з різного, з різного боку, ну, зрозуміло, не з сотні сотника, а е, з усіх інших, та, сторін. Тому закликаю всіх, хто е, готовий висловлюватися з цього приводу, е, звертайтеся до критики і намагаємося справді якось солідаризуватися, бо цього нам всім бракує і лівим, і е, лібералам, і центристам. Е, ми всі зависли над цією е, прірвою атомізованою, несолідарною і е, готовою нас поглинути і перетравити. Дякую. Перепрошую.
Спасибі. Ну, це трохи нагадує цей образ, як з діснеївських мультфільмів, коли герої біжать на прірву і не падають тільки доти, поки не бачать, що під ними прірва. Так? Ну, власне, цю роль ось осмислення цієї ситуації українського тіла як симптому і цього конфлікту навколо Це Ве Ка як певного лакмусового папірця українського контексту, ми, власне, намагатимемося проявити і зробити видимим це невидиме в каталозі, в каталозі виставки «Українське тіло», який буде слугувати таким, такою аналітичною збіркою, яка осми, буде осмислити ось як, якомога повноцінніше цю ситуацію, яку так блискуче проаналізував пан Андрій.